Минулих днів, я перепрошую, що вони як флешбеки вертаються, від глядачів. Тут питання: хай назве своїх майданівських друзів і тих, хто його попросив на сцену. От хто сказав, іди на сцену, прізвище, як то було. І він сказав, що його друга вбили на Майдані. Досі не чув, щоб він згадав його прізвище. Парасюка треба ловити на його брехні. Це те, що написали глядачі, це одне з питань.
Дивись,
Прошу.
в першу чергу зразу хочу сказати, сьогодні до мене в Верховній Раді прийшов знову ж якийсь там, не знаю, журналіст, блогер, бо тому що у нас тепер кожен другий журналіст, виявляється, і запитав, коли загинув Степан Бандера. Я на цих речах не спекулюю. Я не збираюсь,
Питання дуже просте. Я, наприклад, сказав би тобі, дай відповідь мені конкретно на питання, хто тебе поставив на сцену, сказав, і хто загинув, прізвище.
я ці відповіді, дивись, мене ніхто на сцену нікого нікуди не викликав, не ставив і мені ніхто нічого не говорив. Якщо ви маєте до мене якісь запитання, то я відповіді на ці всі запитання давно давним дав. Я ще раз кажу, я не папуга, щоб повторяти по 26 разів одне й те саме і рвати на собі сорочку вам доказати. Якщо, Роман, з великою повагою до тебе, до Данила Яневського і до всієї вашої програми, і до вашої незалежності, ну я не буду вестись на чийогось там, знаєш, диванного чувака, який сидить, а ну-ка я собі тут запитаю, а ну-ка ти зайди собі хоча б на одне моє з інтерв'ю і його прочитай від початку до кінця, якщо ти свідомий громадянин. Тому давай на цьому тему раз і назавжди закриємо. Я ще раз кажу, я не зобов'язаний нікому нічого пояснювати до періоду, коли я став народним депутатом і що було на Майдан. Для мене Майдан був таким самим. Я винен, що ви з мене зробили сотника, який змінив хід історію. Я просився.
Ні, старик взяв і перевів. Що тут?
Ну, є друге питання.
Ні, я не перевів тему. Пане Данило, я не перевів.
Ні, я сказав, що це цей вирішує. Він нас бере і
І дивись,
Я не знаю, що там вирішує.
ставить відповідне місце.
Питання просте.
я нікуди не збирався.
I'm sorry.
Там два питання було.
Рома, я робив, дай я завершу.
Два питання. Прізвище загиблого друга. Прізвище, ну можна ж прізвище назвати.
Ну, це спекуляція.
Це питання від глядача, це не моє питання. У мене цього питання немає.
І що це дасть? Ну, я його назву. І що це дасть?
Назви.
А що це дасть?
Це нічого не дасть, просто назви його.
Що це дасть? Просто поясніть мені раз в житті, що це дасть. Просто дайте мені відповідь на питання.
Ну, якщо ставлять питання, значить, ну, значить, що це є правда.
Ну, запитай цієї людини, що це дасть. І я тоді відповім на це питання. Я тобі щиро кажу, я тобі відповім на це питання. Напиши йому, що це дасть.
Так як я відповім, якщо мені пересилають ці питання, хто кудись пише, ну це не напряму питання поставлене.
Напиши, він ж тобі написав.
Там я не знаю, як звати людину.
Ну так, Рома, кінець кінцем людина може пану Володимиру написати Фейсбук на сторінку, у вас же ж є така, правильно?
Ну, є.
Ну і там нехай вони між собою з'ясовують, що ми будемо на це час витрачати.
І
Розумієш, оця от дешева спекуляція, коли підходить, каже, а назви 5 прізвищ Героїв Небесної Сотні. А знаєш, чому всі можуть назвати там Нігояна, Вербицького. Бо тому що спочатку це була велика трагедія. Перші загиблі на Майдані. А потім це стало статистикою. Тому що вже ніхто і не почав розуміти, що відбувається. Та в нас в країні вже тисячі цих загиблих. І коли от якийсь сидить і там спекулює, я можу це зробити, я можу це назвати.
Назви.
Але я не хочу задовільняти його, напевне, там, як він, двійковий код, бо я дуже сумніваюся, що це взагалі людина. Це можливо бути, знаєш, один з скриптів, написаний десь там в Мінстеця, який поставлений на циклічність і писати.
Простіше було за цей час назвати прізвище.
Дивись, простіше було назвати прізвище людини, яка задає це питання.
Я не маю цього прізвища.
Ну тоді я не буду відповідати невідомим людям.
Ще одне питання. Перед блокадою він активно, про тебе йдеться, займався проблемами розмитнення автомобілів.
Що?
Польських, литовських і так далі номерів і прикордонних регіонів.